Бог, котрий постійно шукає людину. Про це сьогодні чуємо в Божому Слові. Шукає загублену вівцю в образі пастиря, шукає загублену драхму в домі в образі жінки і не заспокоїться, поки не знайде. Так само шукає тебе сьогодні. Не тільки в храмі, але шукає тебе там, де ти є, де сьогодні знаходиться твоє серце. Навіть якщо, каже Псалом, я зійду у відхлань, і там мене знайдеш, там мене вирвеш. Шукає тебе в твоїх подіях твого життя кожного дня. І коли знаходить, то влаштовує на небі бенкет, скликає всіх і каже: радійте зі мною, тому що ця дитина, котра була загубилась, сьогодні я її знайшов.
EWTN.